Мирного неба всім! Сьогодні хочу привітати всіх наших воїнів і також передати послання вищих сил для всіх, хто вміє слухати і вміє чути. Все, що б ми вам не казали, все буде добре. Те, що є зараз в наявності, доволі слабка підмога для вас, але ви настільки витривалі і надійні, що ми можемо дивуватися тому, наскільки ви вірите в свою силу душі. Вона ваша найбільша, якби, перемога. Це, що стоїть найвище від, ну, якби, від тебе, від душі, від вас, являється самим надійним джерелом вашого успіху. Будьте, ні, інакше, знайте, знайте, ви близькі, знайте, ви близькі до перемоги, до перемоги духа над матерією. Ваше життя – найцінніший скарб для нас, тому ми вам даємо можливість відчути нашу любов. Все те, що ми посилаємо вам на цей рівень існування, воно дає можливість відкрити нові горизонти в тому напрямку, куди ви можете або не можете бачити, куди ви можете бачити, кинути оком. Вірте, для вас є ті можливості, про які ви давно мріяли і знаєте, так, я стверджую про те, що ви знаєте, що вони обов'язково здійсняться.
В ваших можливостях є неможливе. І це неможливе ми намагаємося якби підтримати у вас. Ваша сила духу, непокірність, якби, ну не долі, а тому, що відбувається, дає можливість якби побороти, якби розширити горизонти, розширити. В цей момент дуже складно зрозуміти про те, що ми хочемо вам передати. В тому напрямку, куди ви йдете, є доволі складна ситуація, над якою треба буде попрацювати, але вам вдасться це все перейти з новим, ну, якби устремленням, якби з новим наміром. Знову, ваша видимість вражає. Ви маєте силу на те, щоби війти в історію людства як нове покоління, яке надихає відкриття самобутності природи в цей час, коли все, здається, має загинути. Але це не так. Будьте уважні, тому що ви надія, яка дає можливість жити і, ну, якби існувати в цьому світі, ну, якби іншій матерії. Я не знаю, воно може бути, може не бути. Воно може бути, може не бути. Воно таким не здається. Воно таким, як це зрозуміти? Воно таким не здається. Чи це уявне, чи це реально щось не здається. Воно таким не здається.
Прийміть це, я не знаю, прийміть це до уваги. Ну тут щось, я не можу це з'єднати. Воно таким не здається, прийміть це до уваги. В вашому світлі життя, ну тут щось таке, є поетична нотка, яка якби розщепить, ну щось таке розщепить чуть не на кванти. Поле перетворення. Ну, щось тут мені важко зрозуміти. У мене є всі атрибути, щоб створити цей світ в новій якості, тому я буду намагатися підтримувати вас для того, щоб ви піднялися на новий рівень і були там, де потрібно. За вами стоїть дуже велика сила, і ви можете війти в це земне царство під керівництвом вищої ієрархії для того, щоб прокласти шлях до майбутнього, в якому ми зможемо дати вам ті інструменти, які будуть далі прокладати ваш шлях на гору, ну як Олімп чи ще на гору, в тому середовищі, в якому ви зараз знаходитесь, є деякі складні ситуації, ну, якби, це не ситуація, як затики чи щось, є деякі складні, як, ну, я не знаю, що це, я не знаходжу слова. Як затики, є деякі складні, як затики. З якими ви зможете розібратися послідовно, не переживайте про це, в вас буде опора.
Я знаю, що ви хочете почути. Коли буде перемога, я вам можу сказати, що вона буде. Вона вже за вами. Так як ви собі уявляєте, цей світ не уявляє ніхто. В вашому навколишньому середовищі існує така позиція, що при її активації війдуть нові сили, щось таке враження, як зметуть регрес, щось таке, які заберуть питання регресу, ну, щось зметуть, заберуть. Є запитання, чи буде складно, щось таке, якби є запитання, чи буде складно. Я не можу дати вам відповідь, що буде легко. Так, буде складно. Складно вже в тому напрямку, в якому і ви йдете, але ця ціль для вас є надсучасною версією майбутнього, надсучасною версією майбутнього.
Ну, напевно, все, бо більше я нічого не чую на даний момент. Дякую вам і до нових зустрічей!